Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо віршик про морозець. Морозець, морозець, не щіпай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці, малята! Про кого ми слухали сьогодні віршик? Так, про морозець. А що нам щипав морозець? Вірно, щічки. Вам сподобався віршик «Морозець»? До побачення, малята!